Принципі, фанкойл – це вентилятор і теплообмінник. Теплообмінник у фанкойлах зачасту, не зачасту, а завжди водяний. І ми можемо в цей теплообмінник поставляти або теплу воду, або холодну воду. І в залежності від цього міняється режим роботи фанкойла. Або тепло, або холод. Основна його відмінність від звичайного кондиціонера саме в тому, що в нашому теплообміннику фанкойлі циркулює саме вода, або іноді може бути якісь там гліколі, ну, що більш рідко зустрічається. А на відміну від звичайних кондиціонерів, це в яких у нас фреон перекачується. Це основна відмінність. А по суті, насправді, задача, ну, цієї одиниці, яка створює нам мікроклімат, це охолоджувати або гріти повітря. Стосовно, хотів би додати, які вони бувають. Вони бувають абсолютно різного формату. Це бувають канальні фанкойли, бувають касети, які дують нам в чотири сторони, бувають звичайні настінні, які ми звикли. І бувають також, які нам замінюють звичні нам радіатори, які ставляться там, наприклад, під вікном. І у нас таким чином, ну, замість радіатора буде стояти фанкойл. Чим це краще? Тим, що у нас є вимушена конвекція. Ми за допомогою вентилятора знімаємо додаткове тепло з нашого радіатора, з теплообмінника, що, в принципі, є позитивним, коли ми використовуємо низькопотенціальний теплоносій, який у нас існує під час використання теплових насосів зачасту.